В одній із соцмереж було поставлено до громадськості питання, а точніше пропозиція. Люди, у кого тривожно уникаючий, ну або уникаючий тип прив'язаності, напишіть це так, щоб іншим було зрозуміло. Ну, тобто опишіть свою поведінку, що ви при цьому робите. І я почала читати, було дуже багато коментарів, і прямо, ви знаєте, хочеться взятися за голову. Ну, тут треба трішки пояснити. Існує кілька типів прив'язаності людини до інших людей. Ну, самий кращий, козирний, здоровий – це надійний тип прив'язаності. Але є ще уникаючий тип прив'язаності. При цьому людина, відчуваючи, що вона починає прив'язуватися, сильно лякається, страшно тривожиться і намагається свалити в закат. І часто, до речі, навіть агресивно себе поводить з об'єктом своєї прив'язаності, тобто відштовхуючи цю людину, щоб вона ні в якому разі не побігла слідом. Тут згадався фільм «Небезпечні зв'язки», там, здається, щось про це, можете переглянути. Люди з тривожним типом прив'язаності, коли відчувають прив'язаність до людини, тривожаться, що ця людина може десь подітися, їх полишити, і не тікають від неї, а навпаки починають за нею бігати, всіляко нав'язуватися, щоб відчути, що от їх не покинуть, що з ними поруч. А є ще тривожно уникаючий тип прив'язаності. Він поєднує в собі два вище сказаних типи. Людина відчуває, що починає закохуватися в когось, тобто починає емоційно прив'язуватись, лякається і намагається свалити стосунків, ну, що притаманно для уникаючого типу. Але сваливши, тобто відійшовши дещо, заморозившись від об'єкту своєї прив'язаності, людина тривожиться, що він десь подінеться, і починає бігти слідом за ним. Ну, коли об'єкт прив'язаності каже, ну окей, ну, типу, побіг, прибіг, добре, то людина з тривожно уникаючи типу прив'язаності така, блін, щось я дуже близько стою знов до цього об'єкту, треба знов тікати. І оця біганина туди-сюди. Дорогі люди, от я читала ці коментарі, і прямо у мене виникла така думка. І тут же я натрапила на коментар жінки, яка цю думку озвучила, написавши її. Вона сказала: я читаю коментарі, і я просто в шоці. Люди, мені вас шкода, ну, у кого не здоровий тип прив'язаності, але, будь ласка, не займайте інших людей, не входьте в стосунки, поки ви не пролікуєте оцей свій тип прив'язаності, поки ви не перетворите його на надійний, ну, хоча б більш-менш якийсь кволенький, ну, хоча б надійний, тому що дійсно, ну, це не так просто зробити, це просто сказати, але не просто зробити. На це потрібен час, Ваші сили будуть відкати назад, ви будете знову тривожитися, уникати, і бігати і так далі. Але тим не менш, все це можна зробити. І дивіться, якщо ви, знаючи, що у вас уникаючий тип прив'язаності, чи тривожно уникаючий, і ви, можливо, щойно тільки про це дізналися, впізнавши себе в описі, що це для вас характерна поведінка, ну, з вашої сторони дійсно буде негуманно входити в стосунки з іншою людиною і своєю поведінкою травмувати її. Добре, хай там тривожний тип прив'язаності, він хоча б не тікає. Але інші ви просто створюєте для людини, ну, по суті справи, психотравму. Навіть якщо людина з таким нормальним, здоровим типом прив'язаності вступить з вами в стосунки, ви її можете травмувати своєю поведінкою. І вона також може бути вже дещо з уникаючим, наприклад, типом прив'язаності чи з тривожним, тобто похитнути її надійний тип прив'язаності. Яка рекомендація? Будьте люди, будьте людьми. <laughs> Якщо ви розумієте, що щось у вас не те з прив'язаністю, звертайтеся до психолога чи до психотерапевта, до людей, які саме працюють от з такими ситуаціями, які вже знають, що це таке, що з цим робити, які вам допоможуть вирівняти ваш тип прив'язаності, щоб він був більш здоровий, щоб він був більш надійний. Попереджайте людину, з якою ви входите в стосунки, що у вас є певні проблемки з типом прив'язаності. Ну, якщо ви вже себе упізнали, чи тим більше, якщо ви вже знали давно, що у вас така от штука, щоб людина розуміла, з чим вона має справу. І тут, дійсно, з однієї сторони, хочеться сказати, не займайте людей, але з другої сторони, я як психолог розумію, що тип прив'язаності перетворюється на надійний, в тому числі у взаємодії з іншою людиною. Ну, бажано, щоб у неї був надійний тип прив'язаності. Але людину треба попередити, що у вас є отака штука, що вона проявляється так-то і так-то, ну, дивлячись, який там у вас тип прив'язаності, що ви працюєте над собою чи з собою у психолога, що ви це виправляєте, що ви наперед вибачаєтеся за свої можливі зриви. І якщо дійсно людина у вас зацікавлена, якщо людина готова піти вам на зустріч, допомогти вам, то тоді така людина залишиться з вами, і ви дійсно, практикуючи ті рекомендації, які вам дає психолог з цією людиною, в ідеалі з надійним типом прив'язаності, ви також виправите і свій. Тому люди нам потрібні в даній ситуації, але вони мають бути попереджені. І ще раз, якщо ви знаєте, що у вас проблемний тип прив'язаності, і ви йдете в стосунки з людиною, розуміючи про себе, як ви там себе будете поводити, це негуманна поведінка, якою ви травмуєте іншу людину, яка, може, з дитинства не була травмована, на відміну від вас, тому що такий от тип прив'язаності формується з дитинства. Були певні проблеми у взаємовідносинах з батьками, у їхньому ставленні до вас, в тому вашої вини немає, так вийшло, ну, що ти зробиш. Але ви маєте самі про себе це розуміти, і ви маєте берегти інших людей, тому що ми тоді будемо всі ходити психотравмованими. Навіщо нам це потрібно? Так що виправляйте свій тип прив'язаності, будьте гуманними, добрими, чемними людьми і пам'ятайте, що ми відповідальні за тих, кого приручаємо. І не можна, закохавши людину в себе чи вступивши з нею в стосунки, просто взяти і розчавити її, розтоптати, покинути чи кидати, вертатися. Це не є добре, це зло.